Матеріали надіслані з суду, де є електронний диск, який, не знаю, чи десь з технічним записом, чи без чи відеозаписи, але не підписаний, я вважаю неналежним доказом і мої клопотання прошу задовольнити одночасно з тим, щоб не визнавати, не розглядати ті документи, які долучені до суду без підпису.
Зрозуміло. І клопотання 15, там, де ви ставите питання про долучення диску. Прошу.
Це диск відзнятий саме в це.
Мирон Степанович, це мова йде саме за це засідання, яке було підставою для, на вашу думку, сфальсифікованого протоколу, так?
Як я перебував в засіданні на підставі права бути в судовому засіданні, де відстаюються права людини, яке не мало статусу закритого, не було рішення прийнято про закрите засідання, і де двері були відкриті.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ага. Зрозуміло. Мирон Степанович, ще таке запитання. У цьому диску записаний судовий процес, де якраз приймали участь ці особи, які ставите питання допитати свідків Гурін, Гончарук і Реймер.
Так.
Зрозуміло.
Щось, дозвольте,
Там, перепрошую. Присядьте, будь ласка.
пояснення до.
Присядьте, будь ласка.
Ну, то добре, добре.
Ну, присядьте, будь ласка. Пояснення цих осіб на цьому диску є? Чи відео?
Там в диску відтворені події.
Відтворення подій.
Я війшов, на мене напали.
Зрозуміло.
І на мене і мене ж звинуватили
Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Добре.
В нападі.
Зрозуміло.
в нападі.
Значить, що стосується клопотання номер 13. Дане клопотання прийняти до уваги. Що стосується клопотання 14, там, де мова йде про витребування персональних даних. У вас є інформація, що ці персональні дані витребовувалися, чи ви просто просите зробити запит?
Ні, аркуш,
Чи Мирон Степанович, чи враховуючи те, що в цьому протоколі, який ви оскаржуєте, є ваші персональні дані, а ви їх не надавали, то ви ставите під сумнів, де вони взялися?
я знаю, де вони взялися. Аркуш 8, аркуш перший – це є протокол.
Зрозуміло.
Аркуш 8 витяг, тобто
Довідка.
надіслана, я вже великим, надіслана Франківський суд мої персональні дані, відділ адресно-довідкової роботи ДІМ.
Зрозуміло. Так. Значить,
І вказана дата 9 березня. Протокол складений 21-го. Протокол присутній тут. Були всі бачили, що ніякого протоколу не складалося. Та й як могла складати протокол Шарабура, яка не була присутня в засіданні, адже це, очевидно, з журналу судового засідання 21-го.
зрозуміло, Степан. І що стосується, Мирон Степанович, клопотання номер 15, там, де мова йде про електронний диск судового засідання Відзняти представником позивача Гуріним.
Так.
Це сам учасник процесу відзнімав, так?
Так.
Зрозуміло. Значить, що стосується клопотання 13 і 14, врахувати ці вимоги при подальшому розгляді. Що стосується клопотання 15, то долучити даний диск до матеріалів провадження, оскільки, як заявив апелянт, на ньому в повній мірі будемо так, відзнято і зафіксовано ці події, які, на думку апелянта, мають істотне значення для розгляду апеляційної скарги із врахуванням тих клопотань, що Мирон Степанович Бохняк вважає, що зі сторони як учасників процесу, так і Мирона Степановича жодних порушень норм Конституції і інших процесуальних норм не було в такій частині.
Я наполягаю, щоб ми відеозапис переглянули тут всі присутні.
Тепер.
Так.
Зараз, невідкладно. Це моє 16 клопотання.
Ви сказали, що 13 прийнято, а 14
Встаньте, будь ласка, назвіть своє прізвище.
Білоус Ірина.
Скажіть, будь ласка, який процесуальний статус у вас зараз засідання?
Слухач.
Білоус, слухач. Скажіть, будь ласка, згідно вимог закону, слухач може задавати питання, перебивати головуючу у справі чи коментувати судове засідання?
З'ясовувати. З'ясовувати.
З'ясовувати може.
Присядьте, будь ласка.
З'ясовую.
Ви можете бути присутні, в нас судове засідання відкрите. Як бачається, ваші колеги проводять відеозйомку, це не передбачено законом. Так що, будь ласка, дотримуйтеся. Якщо у вас є якісь клопотання, ваш колега Мирон Степанович Бохняк, ви зможете з ним переговорити, порадитися, якщо у вас якісь є бачення інше. Прошу.
Так, моє 16 клопотання невідкладно переглянути дане
16?
відеодиск. В ході.
Це ви зараз заявляєте, бо на адресу апеляційного суду таке не поступало.
Так. Я маю право заявити в присутності.
Прошу заявити клопотання.
Так. Я прошу це відеозапис зараз негайно переглянути в присутності всіх осіб, які присутні.
А можна у нас технічно? Можна. Суд ухвалив задоволити клопотання, переглянути даний відеозапис. Можна включити?
Так, зараз.
Ви знаєте,
Дозвольте підійти до Бохняка поміряти його пульс.
Присядьте, будь ласка.
Дозвольте до Бохняка підійти пульс його поміряти.
Скажіть, будь ласка, ви лікар? Ви лікар?
Йому стає гірше, я бачу. Дозвольте, кажу, підійти до поміряти.
Я питаюся, назвіть, будь ласка, своє прізвище, як вас звати?
Гурін Віктор Омелянович.
Як?
Гурін Віктор Омелянович.
Гурін Віктор Омелянович. Віктор Омелянович. Ви лікар?
Я військовий лікар бувший.
Присядьте, будь ласка.
Йому стає гірше, я можу проконтролювати чи ні?
Присядьте, будь ласка. Мирон Степанович заявив клопотання переглянути диск. Це клопотання суд ухвалив задоволити.
Добре, дякую.
Зараз секретар із судових розпорядників, задовольняючи присядь, тихіше.
Ваша честь, ваша честь, я перепрошую.
Ми задоволили клопотання Мирона Степановича Бохняка переглянути відеозапис. Дивимося відеозапис. Там кому незручно, то можете, чи видно вам. Оцей екран зараз у нас грузиться.
Прошу врахувати, що засідання порушення статті 11 Закону про судоустрій і статус суддів проведено в приміщенні, яке не є залом судового засідання.
Ти де? Ти де?
А це що є в нас? Не зал судового засідання?
Ні.
Це є кабінет судді?
Я говорю за Франківський районний
Коридор?
Та тут є
суд.
Ага. Ну то ви, будь ласка, у нас оскільки ведеться звукозапис, я думала, що ви маєте
розетка, тут зараз фільм.
Ні, ні, ні.
зауваження щодо залу апеляційної
Я не маю
Зараз фільм будуть крутити.
інстанції. А, зрозуміло.
заперечень до апеляційного суду абсолютно.
Заходь, подивись.
Зрозуміло.
Зал, суд, зал.
Мирон Степанович, приймається ваше доповнення.
Так, я коментар для того, щоб усвідомити.
Так, нема питань. Ми будемо дивитися зараз відео, якщо наші працівники його запустять.
Так. Щоб усвідомили всі.
Так, ви можете його коментувати, але так трошки, знаєте, щоб було зрозуміло.
Добре.
Бо ми в засіданні не було, то ви тоді поясните.
Добре.
Може, Тарасуша позвонити запитати?
Ні, не треба, вже працює.
Ні? Грузиться, так? Да? Візьміть, може, відкрити вікно, бо щось трошки жарко.
Так, дуже так.
Бо щось мені жарко. Візьми, відкрий і там, і там повідкривай. О, добре. Зараз буде трошки легше дихати, вікно відкрите. Тарасу подзвони, може швидше.
Ні,
Зайди в п'ятницю.
Терміново.
Це треба відео включити.
Терміново.
Терміново. Вже терміново. Не відкриваю.
Техніка не працює.
Програма нема просто для відкриття.
Ви запам'ятайте, що сидячи тут, ви не маєте права чирікати.
По-моєму, треба закривати.
Та ні, то зависає.
Ну, просто зависає інколи.
А тривалість яка?
1,5 хвилини. 1,5 хвилини.
Півтори?
Так.
Мені плівки не вистачить.
Ще у вас антивірус включений, він же блокує, да.
Він блокує. Антивірус блокує зараз. Включений.
Антивірус блокує диск у вас.
Треба переносити судове засідання.
Сергій, може, знаєш?
Я не записую. На флешці немає?
Ні, в них просто стоїть антивірус, і антивірус блокує той пристрій.
На флешці немає.
Треба вашого того програміста.
Зараз він підійде, він
Чи це, бо він викидає.
Зараз вживаємо засобів, щоб диск запустити. Хай не планшетник.
Мироне, диск не залишай. Якщо то один єдиний,
Там єдиний запис, більше нічого.
А в тебе що оригінал тут, да?
Ну, оригінал у мене так, на комп'ютері.
А може інший якийсь диск закинути? Не маєте?
Я не брав з собою більше.
Тільки один, так?
Так. Все, я передав, мене ні флешка, нічого не
Та ні, це в них вон технічний пристрій, я ж кажу, що це зараз систему.
Угу. Так. От коли ти в полі поставив, воно пішло, бо там ти відкриваєш
У мене другий інший, у мене Ліберзі офісний Word.
Тут програми просто на відкриття немає.
Ні, в них не знаєш, Віктор, у них на всі зовнішні пристрої втрачання системи, у них стоїть антивірус.
Розширення в кінці Воно
Ні, не того саме, має бути плеєр для відкриття. А саме не.